Після всього з'їдженого м'яса за свята традиційно готується зелений борщ. Але в мене він сьогодні не з щавлем, а зі шпинатом. Отож, відварила бульйон з домашніх гомілок, розділила на дві частини. Одну заморозила, другу перелила в окрему каструлю, додала чотири нарізаних кубиком картоплини, шпинат нарізала так само, як щавель, і також у каструлю. Готую заливку. сто мілілітрів води, додаю одну столову ложку борошна, дві столові ложки сметани та підсмажку з однієї морквини і пів цибулини. Все змішую і вливаю у каструлю. Далі кладу м'ясо гомілки, відділене вже від кістки. Додаю три варених яйця, нарізаних кубиком, і зелень, у мене кріп, спеції за смаком. І в кінці обов'язково вливаю сік лимона, також за смаком. При подачі кладу ще ложечку сметани із салом та молодою цибулькою, це неперевершено. Всім смачного!